Усім привіт! Продовжуємо наші заняття із грамоти. Для початку відгадайте загадку. Слухайте уважно. З рогами, а не бик. Доять, а не корова. Кору здирає, а кошиків не плете. Хто це? Це, діти, коза. Зробимо звуковий аналіз слова коза. Порахуємо, скільки звуків у слові коза. К, О, З, А. Скільки звуків? 4 звуки. Визначимо перший звук у цьому слові. Коза. Перший звук – це звук К. Звук К є голосним чи приголосним? Приголосний звук. Ставимо синю рисочку. Наступний звук коза. Це звук О. Звук О є голосним чи приголосним? Голосний звук. Ставимо червоний кружечок. Ідемо далі. Визначимо наступний звук. Коза. Це звук З. Звук З є голосним чи приголосним? Це приголосний звук. Ставимо синю рисочку. І останній звук коза. Це звук А. Звук А є голосним чи приголосним? Голосний звук. Ставимо червоний кружечок. Порахуйте, будь ласка, скільки голосних звуків у слові коза. Два звуки. Це звук О та звук А. Молодці. А тепер прикладемо руку долонею до підборіддя і повільно, протяжно вимовимо слово коза. Нумо разом зі мною. Ко-за. Порахуйте, скільки разів підборіддя опустилось і торкнулось руки. Ко-за. Два рази. Щойно ми з вами поділили слово на частини. Назвемо першу частину ко, а друга частина за.
Ми поділили слово на частини, а частини слова називаються складом. А на схемі його позначають ось такою дужкою. Тобто у нас дві частини, два склади, а отже дві дужки. Ко-за. Нагадайте мені, скільки голосних звуків у цьому слові? Два голосних звуки. Нагадайте, скільки складів у цьому слові? Коза. Два склади. Отже, у слові стільки складів, скільки у ньому голосних звуків. Хто це? Це риба. Поставте на паузу та самостійно зробіть звуковий аналіз слова риба. Визначте, скільки голосних звуків у слові риба. Звук И та звук А. Два голосних звуки. Прикладемо руку до підборіддя і вимовимо це слово. Риба. Скільки разів підборіддя опустилось і торкнулось руки? Два рази. Ми поділили слово на частини, а отже на склади. Позначимо схематично ці два склади. Риба. У слові два голосних звуки, а отже два склади. Що це, діти? Це машина. Поставте на паузу та самостійно зробіть звуковий аналіз слова машина. Поділимо слово на склади. Прикладемо руку до підборіддя і повільно вимовимо слово машина. Машина. Скільки разів підборіддя опустилось і торкнулось руки? Три рази. Отже, слово машина ми поділили на три частини. У слові машина три склади і можемо схематично його позначити трьома дужками. Машина. Скільки голосних звуків у цьому слові? Три звуки. Скільки складів? Три. Молодці. А тепер, діти, спробуємо на кожен склад плескати у долоні. Слово корова. Нумо разом. Ко, ро, Ва. Скільки разів ви плеснули? Три рази. Отже, скільки складів у слові? Три склади. Ідемо далі. Що це? Це коса. Плескаючи у долоні, поділимо це слово на склади. Ко, са. Скільки складів? Два склади. Молодці. Наступне слово рак. Будьте уважні, плескаючи у долоні, ділимо на склади. Рак. Скільки у нас вийшло складів? Один склад. Молодці. Пропоную трохи порухатись і продовжимо далі. А тепер ми будемо шукати склади. Роздивіться зображені малюнки. Знайдемо ті малюнки, у назвах яких є склад ли. Почнемо із першого малюнка. Це собака. Поділимо на склади. Собака. Чи підходить нам цей малюнок? Ні. Йдемо далі. Машина. Поділимо на склади. Ма, ши, на. Чи є тут склад ли? Немає. Йдемо далі. Лимон. Поділимо на склади. Ли, мон. Чи є тут склад ли? Звісно, що є. Молодці. Гриб. Поділимо на склади. Гриб. Один склад. Чи є тут склад ли? Немає. Лисиця. Поділимо це слово на склади. Ли, си, ця. Чи є тут склад ли?
Звісно, що є. Молодці! Пропоную пограти в гру, яка називається "Продовж ряд". Я називатиму слово, а ви маєте продовжити його за моїм зразком. Наприклад, заєць, зайці, багато зайців. Продовжимо далі. Ставте на паузу, а потім перевіряйте себе. Козеня, козенята, багато козенят. Порося, поросята, багато поросят. Цуценя, цуценята, багато цуценят. Діти, сьогодні ми вчилися з вами ділити слова на склади і схематично позначати його дужкою. Вашим завданням буде самостійно зробити звуковий аналіз слова "груша", визначити, скільки в нього голосних звуків, і поділити це слово на склади. Бережіть себе, не забувайте про щоденні прогулянки та до нової зустрічі!